Вітаю, товариство! В продажі Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і два дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на повному приводі. Даний автомобіль купувався новим в Україні, не пригонка, другий власник салону даного авто. Кузов авто в цілому гарно виглядає. На оригінальних легкосплавних дисках та на чудовій зимовій резині автомобіль. Якихось нюансів суттєвих по кузову я не бачу. Можливо, варто було полірнути було, і було би не зле. Тут невеличка подряпинка, навіть не знаю, чи на фото її видно. І трохи помутнівші фари, які теж можна собі відполірувати. Автомобіль технічно абсолютно в справному стані, ніяких зауважень по технічній частині авто немає. Двигун запускається гарно, робота двигуна рівна. По коробці перемикання передач все окей. Е, значить, клімат, електроніка вся повністю працює. По повному приводі теж питань ніяких немає. Салон охайний, збережений, можливо, варто було зробити собі хімчистку колись, тому що тут вона навряд чи хоча б раз робилася. Але в цілому салон дуже чистий. Тобто експлуатувався автомобіль бережно. Пробіг даного авто двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. В комплектацію його входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, система курсової стабілізації, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла та дощу, джойстик кер-, керування мультимедією, значить, у нас дисплей з навігацією, підігріви передніх сидінь і багато іншого. Даний автомобіль можна придбати у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ха пе Авто, провести тест-драйв і придбати. Чекаємо вас, до зустрічі, будьте здорові, гарного дня!